Всім привіт та вітаю на каналі. Е, отримав з NKON очередну чергову посилочку таку. Е, це акумулятори, комірки, верніше, не акумулятори, розпакування. Це CALB вісімдесят вісім, чотири штучки для збірки е, акумулятора потужністю десь приблизно тисяча двісті ват годин для роботи холодильника, можливо, якогось L E D освітлення, якоїсь лампи не дуже потужної, можливо, там ще буде Wi-Fi роутер, не знаю, то вже людина сама хай дивиться, на що їй буде вистачати. Так, все стандартно, як завжди, жовтенький пакетик, NKON, тут, напевно, шинки. Але ящичок такий собі, невеличкий. Звик до трьохсот четвертих, трьохсот чотирнадцятих комірок. Тому це і взагалі, можна сказати, не ящичок, а таке щось дитяче. Так, як його відкрити одною рукою. Вибачайте за відео. Незручно. Так, а може взяти ножниці? Буде краще. Так, куча пальців. Ну, вже вибачайте, як буде тисячу підписників, можливо, докуплю собі штатив. Поки що ні за що його купляти. Є інші речі. Людям треба допомагати переживати ці блекаути, відключення світла. Тому що дуже важко. Так, отакі ось шинки. Хтось писав, що вони складаються з двох частин. Видно, що дві частини, такі тоненькі. Десь приблизно, напевно, міліметр одна, а може навіть і менше. Ну, такі шинки. Ну, на струм вісімдесят-шістдесят ампер, можливо, їх і достатньо буде. Так, їх чотири штучки. І скільки у нас тут гаєчок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, все нормально. Комплектація повна. Це є добре. Так, відкладемо їх поки що. І що в нас тут? Ну, так само, напевно, це поліуретан, чи як він. Ух ти, які комірочки. Так, опа.
На вигляд досить гарні. Хтось писав там про пузо. Дивіться, яке пузо. Тут вони навіть вігнуті внутрь. Тобто ніякого пуза тут немає. Бо трішки начитався там про відгуки, що пузо ну, немає. Я не бачу тут пуза ніякого. Так, є якісь дати, потім посканую ку ар-коди. Це, напевно, дата виміру ємності. Дивіться, дев'яносто чотири ампер години, дев'яносто чотири ампер години, дев'яносто чотири і дві ампер години. До речі, перва дев'яносто чотири майже і шість. І остання дев'яносто чотири і чотири. Тому в джі ка бі ем ес буду виставляти по найменшій в налаштуваннях. Тобто поставлю дев'яносто чотири ампер години по цій комірочці. І збірка буде на вісімдесят восьмих комірках, але в джі ка бі ем ес я виставлю як дев'яносто чотири ампер години. До речі, будуть розряджатись малими струмами, то, тому, напевне, можливо, з них дев'яносто п'ять і дев'яносто шість ампер годин можна буде зняти. Так, дивимося, вісімнадцяте нуль третє. Ну, це дата, я так розумію, виміру ємності. Тобто всі комірки вимірювались вісімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого. Хто знає, що це за номер три дванадцять один один, номер три нуль чотири один сім, номер три шість один два нуль шість один два і номер чотири нуль сім один сім. Не знаю, скажіть, бо я не знаю, що це таке. Можливо, хто знає, підкажіть. Так, комірочка така невеличка. Після триста чотирнадцятих це як дитяча іграшка. Бачимо ємність номінальна вісімдесят вісім ампер годин, енергія двісті вісімдесят один і шість ватт годин. Модель. Термінальчики запаковані. Термоусадка, напевно, чи що це, я навіть не знаю. Зараз зніму. Так, різьба ем шість, хоча ем ка на NKON написано було в описі ем чотири, то ніякі тут не ем чотири, тут ем шість і гайки ем шість. Провіряємо, перевіряємо. Да, гайка ем шість, шпилька ем шість, все добре. Все добре. Поки що мені все подобається. Комірочки гарні. ку ар-коди не затерті. Ну, камера не передає. Начебто, ось хто хоче, може потім відсканувати. Так, по розпаковці поки що, поки що все ок. Далі в наступних відео. Всім до побачення. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо. Лайки, дизлайки. Хто що хоче, те і пише, ставить. Давайте, розкажіть що-небудь ще.